Через негоду кримський міст залишився без захисту. Такими повідомленнями сьогодні просто рясніє Telegram. Крім того, що там у Криму, як то кажуть. Про це ми поспілкуємось із Іваном Ступаком, військовим експертом та співробітником ес бе у з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Іване, доброго вам дня. Дякуємо, що е, доєднались до нашого спілкування. Щодо поганої погоди, чи дійсно цей шторм так сильно підірвав оборону окупантів в Криму, як ви вважаєте?
Так, дивіться, ну, він трішки, звичайно, підірвав. Не так, щоб дуже-дуже-дуже зовсім, щоб все-все розірвало, щоб все там зруйнувалося, але неприємності в них є. Є пошкоджена інфраструктура, є пошкоджені залізничні колії, це все є, інфраструктура портова пошкоджена, але не знищена. Ми не знаємо, що відбулося саме з Чорноморським флотом. Він нас цікавить безпосередньо. Нам би хотілося бачити багато затоплених кораблів, зруйновані судоремонтні якісь там а, а, ці ось верфі, якесь обладнання, але поки що жодної інформації на цю тему, навіть пліток немає, навіть якихось неверифікованих повідомлень в російських телеграм-каналах, пабліках, в Твіттері, нічого такого немає, на жаль. Але, ну, дійсно, що шкода завдана серйозна. Що цікаво, що особисто, ну, що може дійсно так, в принципі, порадіти за що? Це те, що та шкода, яка завдана в Криму внаслідок негоди, це буде компенсовуватися за рахунок державного бюджету Російської Федерації. Тобто, чим більше грошей вони витратять на відновлення, то тим менше грошей піде на там різні ці приблуди, на безпілотники, на фінансування військових програм і так далі.
А, от такий цікавий момент. Зранку бачили багато фотографій шахеда, який не зміг злетіти чи приземлився. Як ви вважаєте, це також наслідки негоди, чи все ж таки російський цей оборонпром, він виготовляє не дуже якісні шахеди? А ми бачимо, що ці шахеди, вони саме російського виробництва.
Я думаю, це саме справа в негоді, да? Бо він три метри в довжину, два в ширину, парусність велика. Можливо, його запустили в вітер, можливо, він якраз потрапив в епіцентр і його там просто як папірець жбурнуло, і він впав. Тобто в будь-якому випадку це менше нашим П П О, працювати силам П П О, плюс він кудись не долетів, щось не знищив. А, і, на жаль, він один. Тільки якщо б там був десяток, то було б набагато краще для нас. А так, на жаль, він один, і тим паче на російській території ще.
А таке питання до вас, як до військового саме експерта. Взагалі, погодні умови, наскільки вони впливають на ефективність ракет, на ефективність шахедів? Чи можна сказати, що така непогода, вона в дечому нам на руку, що вона дещо захищає зараз українські міста?
Ну, давай так, той вітер, який був, саме це було в, да, в неділю, швидкість вітру була сто тридцять кілометрів на годину. Ну, звісно, що в таку швидкість вітру і у літаків є великі-великі проблеми, наскільки я знаю, їх навіть не випускають в такий вітер, ну, наскільки я знаю. По ракетах не можемо відповісти, наскільки це впливає, але по шахедах і по решті безпілотників, так, це дійсно б'є, але, на жаль, в короткий період часу. Ну, окей, негода скінчилася, ну, тепер вони знову запускають. Вчора запускали, вони літали. Ну, тобто в сильний вітер ні. І, звісно, коли є сильний вітер, використання маленьких еф пі ві дронів, дронів, які скидають, теж, якщо не обмежено, то повністю зупинено, бо ну, їх просто як папір кидає по, в різні боки і використовувати їх немає взагалі жодної можливості.
Ще такі повідомлення бачили сьогодні про те, що Кримський міст залишився без захисних споруд. Що саме, про які захисні споруди йде мова? Е, ну і чи залишився Кримський міст зараз е, менш захищеним?
Так, дивіться, йшла мова саме про бонові загородження. Тобто це бони, да, це такий ось виріб, да, який знаходиться на поверхні води, він трішки там під водою ще він є, він захищає від надводних а, об'єктів, тобто від, ну, українських безпілотних а, цих апаратів виробництва ес бе у. Тобто він захищає. В деяких моментах були затоплені якісь баржі, якісь там невеличкі суда вверх тормашками, да, вони такі як ланцюг робили, як паркан на воді, для того, щоб унеможливити проникнення наших знову безпілотників і знищення або пошкодження Кримського мосту. Так, на даний час ситуація виглядає таким чином, що мост не захищений, що він потенційно може бути ураженим, але це вікно можливостей для наших спецслужб, воно суттєво обмежено. Тобто, окей, там завтра, післязавтра або прямо зараз, можливо, його відновлюють, і там, наприклад, не знаю, там, через два дні все, все буде відновлено, бонові загородження на місці, і все, це, це вікно можливостей скінчилося. І я не знаю, чому там, наприклад, ес бе у не атакує, можливо, в них є інші міркування з того приводу, як використовувати безпілотники. Можливо, зараз вони не готові, а, там немає в наявності там п'ять-шість штук, які стоять, о, є можливість, запускаємо. Або взагалі там політична мета якась інша є.
Ну, але все ж таки голова ес бе у дав таке повідомлення, що нібито Кримський мост, він приречений. А, можливо, це був анонс, подивимось. А,
Ну, анонс, дійсно, це могло бути дійсно анонс, але він сказав ще, що є ще інші цілі, можливо, там почуємо про якісь інші уражені об'єкти. Не забувайте, давай так, є таке велике припущення, що от після цих трьох атак на Кримський міст, да, це двадцять одна тонна гексогену, це автівка, дві атаки з використанням надводних безпілотників, це Ну, знову припущення, це такий фінт для того, щоб сконцентрувати російську увагу саме на цій локації, підтягнути людей, техніку, якісь там засоби спостереження, проти повітряну оборону, станції радіоелектронної боротьби, їх позабирали всюди, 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 натягнули сюди, і таким чином на інших локаціях трішечки зменшили свою оборону. Можливо, задум був і такий, але подивимося.
Дійсно, подивимося таке питання. Чи могла ця погода, цей шторм змінити карту мінних полів чи саме в воді, якщо так можна казати, мінні поля у воді?
Ну, міни, так, є така думка, дійсно, що деякі міни, які були розміщені, їх могло позривати з місць, де вони були встановлені, і зараз вони можуть е, таки стати блукаючими мінами в різних частинах Чорного моря, вони можуть знаходитися, але поки що підтверджень цьому немає. От давайте так згадаємо той момент, коли росіяни підірвали е, Каховську ГЕС, дамбу, да, греблю, то тоді велика кількість мін протипіхотних, протитанкових було просто банально змито з поверхні землі, змито разом з росіянами, з їхніми укріпленнями. Це Херсонська область, і вони опинилися в Чорному морі. Вони там було безліч відео, як їх несе потік, вони вибухають, детонують, і частину навіть річкових донних мін знаходили в Чорному морі. Тобто дуже вірогідно, що ті міни протикорабельні теж позривало, і вони десь зараз блукають по Чорному морю. І цілком ймовірно, що, наприклад, цивільні суда якісь можуть потрапити на, на такі міни, як українські, так і російські.
Ну і наостанок, щодо загальної картини, от спікер сухопутних військ заявив, що така погода, вона заважає росіянам активно наступати. В цілому, як ви вважаєте, яка зараз обстановка на фронтах, на окремих відтинках полів бою, і саме через погоду?
Ну, дивіться, погода дійсно вона заважає як нам, так і росіянам. Тут не можна сказати, що погода повністю на нашому боці. Якщо б ми були в глухій обороні, то можна було б так казати. Але ж десь ми в глухій обороні, ну, намагаємося оборонятися, десь ми намагаємося наступати. Тобто ситуація плюс-мінус якось врівноважена. І росіянам важко наступати, і нам важко наступати. Знову ж таки, в мережі безліч відео, де наша техніка, вона просто там по вікна або по башту в багнюці її достають іншими видами техніки. Тобто важко всім. Дійсно, коли земля підмерзне, тоді буде трішки простіше і рухатися, і просуватися, але зараз росіяни використовують цей час для посилення своїх укріплень. Вони знову дійсно в такому пожежному порядку, але з використанням спецтехніки риють ці укріплення там декілька десятків метрів на годину. Вони можуть вирити цих траншей, потім бетонують. І знову ж є там, самі росіяни викладають відеоматеріали, як вони зробили ці укріплення, декілька ярусів, тобто декілька поверхів в землю. Все нагадує, як це в цьому, господі, Друга світова, німецький західний мур, коли вони очікували висадку союзників, там бетонні укріплення, ця, господи, драбина вниз, вгору, тобто там серйозні укріплення, на жаль.
Дякую вам дуже за те, що поспілкувалися з нами.
Дякую вам.
Так, до нових зустрічей, бережіть себе. Це був Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник Ес Бе У. Побачимось вже незабаром. Бережіть себе.